Мабуть, так само, як століття тому стояла корчма, що її тримала тут чимала єврейська громада. Навпроти, ніби ще працююча угорська жандармерія. Всі ці музейні хати з різними долями і з різних часів, але мають відчутну спільну рису. Ви, певно, теж помітите. Окрім купи старезних експонатів, у кожній є стійке відчуття, ніби от-от нещодавно тільки залишені господарями.
Прототип ламінату і теплої підлоги, запашне гілля. Аромат стоїть неймовірний. Крихітні віконечка, всього одна кімната, і зазвичай ще в такій смарт-хатині проживала чимала родина. Це типова хата селянина.